Христос рождається, шановні глядачі телеканалу Тиса-1 і глядачі програми «Духовні обрії». Сьогодні на календарі 6 січня, і ми з вами вже готові зустріти новонародженого в Віфлеємських яслах младенця Христа. Сьогодні тема нашої програми, програми «Духовні обрії», буде називатися «Вселенська різдвяна радість». Чому радість, чому вселенська і чому різдвяна? Про це ми з вами поговоримо у нашій програмі. І гостем нашої програми є протоієрей Олександр Гук, кандидат богослов'я, науковий співробітник Богословського історичного центру імені архімандрита Василія Проніна. Доброго вечора, отець Олександр.
Добрий вечір.
Гарно дякую, що ви погодилися прийти в нашу студію у такий пізній вечірній надріздвяний час. Шановні глядачі, нагадуємо вам, що наша програма має свою електронну скриньку, на яку всіх вас запрошуємо надсилати свої побажання, листи, питання. Також нагадуємо, що у нас є поштова скринька, на яку в письмовому вигляді ви можете на єпархіальне управління в місті Мукачеві надсилати свої пропозиції щодо проведення наших програм під назвою «Духовні обрії». Отець Олександр, Вселенська різдвяна радість. Банальне питання, чому Вселенська радість?
Ну, логічна відповідь, тому що Вселенна радується. Народився Спаситель світу, про якого говорили пророки. І, звичайно, в цьому відношенні, якщо говорити про вселенську радість, треба, очевидно, говорити про вселенні. Ну, перш за все, про космічну вселенну, простір космічний і створений, якби, фізичний світ, який радується відновленню. Очевидно, говорити про антропологічну вселенну, людську і історичну. Ці всі вселенні возрадувалися, вони прийняли Богомладенця. Якщо говорити у космологічному аспекті, то про це дуже гарно сказано у Святому Євангелії, що Вифлеємська зірка приводить волхвів з Востока, що вони поклонились Богомладенцю. Ну а хто такі волхви? Це ті, які добре знали тоді космос, які вивчали космос зв'яздочоти, які знали рух зірок, планет, дуже уважно слідкували за Всесвітом і побачили це чудо, яке їх і привело до Богомладенця. Вони йому поклонились. І це вже було свідчення про те, що Вселенна, Всесвіт дав такий знак, що відбулась надзвичайна подія вселенського значення, космічно, скажімо так. І ті люди, які вдивлялись в космос, його вивчали і знали так в якійсь мірі, і це їм було засвідчено. Тому це свого роду чудо, що приходять люди з Востока, як сказано, по суті, для іудеїв невідомо звідки, для того, щоб поклонитись Богомладенцю. Це дійсно чудо. Сама Вифлеємська зірка – це надзвичайне, ну, скажімо так, свідчення, поклоніння. Чому?
Тому що в язичницькому світу поклонялись небесним світилам. Небесним світилам. Ну, був культ такий поклоніння, це були для них боги. А тут, бачите, Вифлеємська зірка якби вказала, сам Всесвіт вказав, хто є Бог. Не зірка, не зорі, не планети, яким поклонялися язичники, скажімо, в Вавилонії, а той, який народився у Вифлеємі. І ці маги, або ці волхви, прийшли йому поклонитись. Це чудо свого роду в космологічному аспекті. Ось космічна вселенна возрадувалася і поклонилася істинному сонцю. Не сонцю фізичному, а істинному сонцю, яке прийшло з Востока взагалі-то, знову ж. І бачите, тут якби йде така зміна цінностей релігійних. Не поклоніння небесним світилам, а поклоніння істинному Богу як сонцю. Ну, про це, да.
Який створив ці світила.
І про це і наш різдвяний тропар свідчить, поклоніння якому сонцю мається на увазі. Бачите, ці волхви, ну, які мали релігійну традицію взагалі-то поклоніння небесним світилам, перейшли поклонитись істинному Богу. Це дійсно чудо. І в цьому відношенні Вифлеємська зірка є таким образним, ну, скажімо, космологічним символом. Якщо говорити про трьох волхвів, їх ще називають гарно, так поетично, трьома царями, трьома королями.
Мельхіор, Гаспар, Валтасар, є сирійська версія.
Так, правильно, імена. І ми знаємо, що їхні мощі зберігаються у Кьольнському соборі у Німеччині.
Кьольн, так. Німеччина.
Цей собор величезний надзвичайно, і з архітектурної точки зору це досконалість, він був якби побудований для них і так далі, і так далі. Бачите, це в такому космічному аспекті возрадувалася Вселенна, його зустрічала. Про ангелів йде світ, про невидимий, який для людського ока, який возрадувався. Якщо говорити про історичну Вселенну, тут також є певне підґрунтя. І про це нам знову свідчить Євангеліє. Історичний світ також став в якійсь мірі вселенським. Чому? Тому що якраз ця подія відбулася в який історичний період, в яку історичну епоху, чим вона визначена у всесвітній історії, її вселенськість. А дійсно, у всесвітній історії і сама історична епоха відзначена вселенськістю. Чому? Тому що саме в цей період, по суті, набуває початок Вселенська Римська імперія. Класична Римська імперія. Саме в цей час вона і народжується. Тобто набуває вселенського історичного змісту. Це епоха Октавіана Августа. Так що в якійсь мірі, ну скажімо так, прообразно, у цьому вселенському якби поклонінні, не усвідомлюючи, звичайно, приймає і сам римський імператор Октавіан Август, тому що написано в Євангелії, що по указу кесаря Августа Святе сімейство із Назарета йде в Вифлеєм, тому що там має народитись Спаситель по пророцтву. Так що,
І банально був перепис населення.
бачите, і така причина, ну історична, суто історична, соціологічна причина. Вони пішли в Вифлеєм, тому що було повеління кесаря Августа. Чому? Тому що був перепис. Але пророцтво здійснилося. Так що, бачите, у Різдві Христовому приймає участь, як ми вже визначили, космологічний аспект. Волхви приходять поклонитися із Востока, язичники, по суті, по вірі, тому що вони не знали істинного Бога, вони вивчали космос. І приймає участь уже вселенська формація в історичному аспекті, Римська імперія, закон, укази, які видає імператор, і які виконуються.
Формація. Як людство.
І, звичайно, це також такий аспект, вказуючий, що участь у Різдві Христовому, тобто співучасть приймають вселенні, тобто вселенський аспект, масштаб, тому що він дійсно цар царів і господин Господ, як сказано в пророцтві. Якщо брати в антропологічному аспекті, це також подія надзвичайна. Чому? Тому що народжується людина від діви. Як ми знаємо, це чудо, яке було предсказано у Ветхому Завіті, конкретно у пророка Ісаї. І це також який аспект? Він кульмінаційний. Спаситель світу, як людина, має народитись від діви. Тобто він має охопити всю людську природу в антропологічному аспекті, всю її повноту. І саме в дівстві ця повнота і набуває актуальності. Так що, бачите, оце зміст вселенської радості або вселенської участі у народженні Бога младенця, вона вказує на те, що дійсно ця подія являється кульмінацією в історії спасіння, в якій приймають участь і космос, і історія, і людство в цілому. Це кульмінаційна подія, і тому і не випадково в астрономічному аспекті вона якраз зосереджена і в астрономічній кульмінації. Ну, ця дата. Чому саме так? Тому що документальної фіксації нема і не могло бути про народження Спасителя. Що ось він народився, там то записано, знаєте, як то цього не могло бути тоді. Але оскільки це вселенська подія, то, звичайно, і вселенська астрономічна кульмінація. А що це за кульмінація? Це перехід зимнього сонцестояння до літнього. Тобто сонце у цій фазі астрономічній починає набувати сили, зростати. Тобто сонце, яке дає тепло, життя і так далі. І так далі.
Шановні глядачі, нагадуємо вам, у нас в ефірі програма «Духовні обрії». Сьогодні ми з отцом Олександром Гуком говоримо на тему «Вселенська різдвяна радість». Нагадуємо вам, що у нашій програмі «Електронна скринька» просимо вас надсилати свої побажання, листи, питання, а також надсилайте свої листи на Мукачівське єпархіальне управління, на адресу, яку ви бачите зараз на своїх телеекранах. Від себе скажу, таку одну річ, що стосовно того, як каже отець Олександр, астрономічної цієї вселенської радісті, іноді ми дуже прив'язані до цифр, навіть є така ціла наука, називається нумерологія, коли люди залежні від цифр, вони там вигадують певну суму цифр, вони мають велике значення в їхньому житті. Для людини, яка не вірить в Христа і ніколи не вірила в Христа, для неї може народитися Господь посередині літа, в осені, навесні. Тобто в той момент, коли вона повірить в нього, він народиться для неї конкретно. І іноді нас запитують священнослужителі люди, як все-таки вітати один одного. Христос народився, Христос буде родитися чи рождається. Церковна транскрипція цього вітання, звичайно, рождається, тому що Різдву Христовому немає початку. Немає початку ні в часі, ні в вічності. Тобто ще навіть до того, як була така категорія буття, як час, Христос вже народився. Спокон віків, як сказано в Євангелії, було Слово. Тобто початку Різдву Христовому немає. Так він народився в часі тут як людина, але як Бог, як Син Божий, як друге лице Святої Трійці, в нього часу немає. Тому Христос рождається. Він ніколи не зупиняв оце народження Христове, ніколи не зупинив. Нам важко це усвідомити, тому що ми є люди, але з іншого боку, дата народження Христа, як сказав правильно отець Олександр, вона дуже така, звичайно, кульмінаційна з одного боку, а з іншого боку, вона якби, ну, народженню Христа немає
Ну, Христос рождається вічно, звичайно, Бог Слово, і Він вносить цю логосність, якщо скажімо, цей смисл, цей розум і в Вселенну, і в історію людства. І тому, звичайно, не випадково, якби в єдину точку зводяться ці кульмінаційні події, і астрономічна, і історична. Це дуже логічно, і це, ну, як вам сказати, це фокус, вселенський фокус, в якому зводяться в єдину точку оці кульмінації і астрономічна, і історична, і антропологічна, людська, як ми сказали. І відносно нього вже починається якби, ну, відновлення буття. Це ж початок нашої ери, від Різдва Христова, також не випадково. І тут не випадково зводяться і ці астрономічні цифри, як ви сказали. Це символи, образи, але вони наповнені, Святе Письмо наповнене ними. І бачите, і в космологічному аспекті це відбулося, в історичному. От дуже гарно про це сказано у пророка Даниїла, да, коли він каже, от було золоте царство Вавилонське, потім срібне перське, потім мідне грецьке, прийде залізне, коли прийде Христос Спаситель, Месія.
мідне, грецьке.
От залізне царство, це римське, всесвітнє, саме тоді він і прийде, от тоді буде кульмінація. Це така, знаєте, лінійна перспектива розвитку.
Так же і в астрономії. Воно йде, розвивається, набуває якоїсь кульмінаційної точки. Ось сонце. Переходить від одної фази до іншої. Скажімо, від минулого до майбутнього. Це якби дві ери. Дохристиянська. Сонце йде до сонцестояння, зимове і потім переходить у літнє, це вже християнське. Бачите, такі паралелі дуже логічні і вони зрозумілі. Вони мають, всесвітнє значення. Так що тут поєднано Божої премудрості, поєднано все в єдиній точці, щоб ми розуміли, чому саме вселенське. Адже на перший погляд Спаситель народився на периферії імперії. Там, ну що там, Іудея, там. Це взагалі, як вам сказати, задворки цивілізованого світу, задворки цивілізації. А насправді якраз тут і все відбувається. І причетні і Всесвіт, і ангельський світ, як сказано, і причетна імперія все.
Я коли був малим дітвачком, пам'ятаю собі у дитинстві, для мене завжди була загадка така дуже цікава. Якщо ми звернемо увагу, шановні глядачі, на дуже такий банальний момент, але він є присутнім у Різдві Христовому і в Воскресінні Христовому. Це була ніч. Все людство спало. Господа ніхто не зустрічав, одні пастухи були, ангели, які співали, і телятка, корови, які дихали парою на нього, гріли його своїм теплом. Так само відбулося Воскресіння вночі, коли вся планета, людство все спало.
Да, бачите.
Тобто Господь приходить, це прообраз, він до дня, да.
Ну це прообраз. Перехід від ночі до дня, до світла.
І він не вимагає до себе ніякого поклоніння великого такого, славного помпи. Там не було помпи. Це було все в скромності і
Дуже вдало сказано, не вимагає ніякого поклоніння, але Вселенна йому поклоняється, як звичайно.
мається на увазі від людини.
Ось. І поклоняються ті люди, які знають Всесвіт. Бачите, тут дуже все так. А, звичайно, він прийшов з любов'ю і з безпомічністю, про яку мали турбуватися і так далі, яку мали оберігати. І так ми знаємо, що йому загрожувало небезпека ця подія.
Отець Олександр, продовжуємо нашу бесіду. Шановні глядачі, в ефірі програма «Духовні обрії». Ми говоримо на тему «Вселенська різдвяна радість». Всі ми зараз будемо сидіти у різдвяного вечірнього стола. Не забувайте, що це строгий піст, який не дозволяється ніяка їжа тваринного походження. Про це не забувайте, тому що ми маємо зустріти Різдво Христово обов'язково, причастившись, посповідавшись. Тобто я веду нашу розмову до того, до питання, які дари ми маємо принести Христу сьогодні, тепер, зараз, християни, які живуть в третьому тисячолітті. Отець Олександр, якби.
Ну, духовні дари, звичайно. І також Відмітити саме своїм духовним станом відношення до цієї події. Вона радісно. Як ви сказали, ми маємо приготуватись постом, а це вже духовна підготовка. А пост нам дає, ну, духовну гармонію. Звичайно, ми відчуваємо цю духовну внутрішню радість, якби зустрічаючи Христа в такій духовній готовності, приготуванням. Ось. І тому ця, скажімо, духовна традиція, вона дуже важлива для нас, тому що, на жаль, як ми знаємо, все-таки сучасний світ, він більшу увагу звертає на таку зовнішню сторону. І буває такий, ну, парадоксальний випадок, що взагалі-то світ святкує Різдво Христове. Як ми знаємо, це і на Заході дуже поширена традиція, ці канікули, ці ялиночки, ці Діди Морози. І вони кажуть, Різдво, Різдво, там, Christmas, так?
Merry Christmas.
Це є, да, от, і вони радіють, і ця радість, звичайно, дуже щира.
З Різдвом Христовим.
І, очевидно, скажімо, для західного світу різдвяна радість, ну, саме така, вона глибока в тому розумінні, що вони збираються сім'єю і так далі. Начебто святкують Різдво, але навіть в історичному аспекті тут уже не присутнє. Вони, ну, церковний зміст взагалі-то відсутній, тому що не йде мова про Христа, про Вифлеєм, ну, про цю євангельську історію, а просто про традицію, гарну радість, да, яка залишилась від минулих поколінь, які це відчували, скажімо, в духовному аспекті.
Культурно-побутова така сторона.
На жаль, це трансформувалося в таку зовнішню традицію, от, особливо на Заході. У нашому просторі це ще все-таки відчувається, ця церковність, але все-таки ми цю бачимо тенденцію, цей вплив, тобто перехід від внутрішньої радості, ну, до такого зовнішнього аспекту.
Так, від духовного життя до емоцій. Отець Олександре, на превеликий, превеликий жаль, наша програма завершується, добігає до кінця. Шановні глядачі, нам дуже приємно з вами бути і з отцом Олександром, і незабаром у нас через нашу віру народиться Христос знову і знову і знову. Отець Олександр, у нас є кілька секунд побажати нашим глядачам привітання до Різдва Христового.
Ну, хочеться побажати, дорогі телеглядачі, щоб саме внутрішня духовна радість супроваджувала наші різдвяні свята. І в цьому відношенні ми якби будемо свідками цієї істини, яка відкрилась у Різдві Христовому всьому Всесвіту, як космічному, історичному, так і людському. Спасибо, Господи.
Я би хотів від себе побажати, шановні глядачі, лише єдино, хотів би звернутися до тих людей, які ще не вірять в Христа з різних причин. Можливо, через те, що їм уютно в цьому світі без Бога, можливо, через те, що вони взагалі не ідентифікують себе з християнством. Але повірте, що 2012 років тому прийшов на землю не просто чоловік, не просто пророк, не просто якийсь фокусник, а прийшов справжній реальний Бог.
якого ми іноді не можемо побачити, звичайно, через своє життя. Тому я бажаю всім вам, щоб ви якомога скоріше впізнали цього Бога в своєму житті, впізнали через добрі справи, через сповідь, через таїнства, через участь у церковному житті. Нехай новонароджений Богомладенець у яслах Віфлеємських Христос береже вас, ваші сім'ї, ваші родини. Вірте в справжнього Бога, і тоді в житті, повірте, не буде ніяких абсолютно перепон. Навіть те зло, яке вам здається злом, воно буде добром. Нехай Господь вам допомагає. До наступних наших зустрічей. Бережіть себе і будьте Христовими.